Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, оця війна московсько-українська, вона не пройде за будь-яких, скажімо так, результатів її, так, не пройде безслідно для світу. Це отакий вододіл, так, між минулим світом і світом майбутнім. Світ, ну, розумні країни і ті, які, ну, здатні, скажімо так, економічно і науково-технічно на певні звершення, вже зробили собі далекоглядні висновки. Які вони полягають, в чому вони полягають? Що найбільший дебілізм <laughs> в 20-го століття — це те, що Україна даром віддала ядерну зброю. Так, я не знаю, це був дебілізм захмарний, неймовірний в історії людства. Чи це була зрада, неймовірна теж за масштабами своїми в історії людства. Я не знаю, що це було. Мабуть, НЛО, але наслідки оцього всього, які ми відчуваємо нині, вони для розумних людей, так, <laughs> дозволяють робити далекоглядні висновки. В чому вони полягають? А вони полягають в тому, що єдине, що може захистити державу, одну державу від іншої, це є ядерна зброя. Так. Тому що ядерні держави стріляти одна по одній не будуть. Тому що зрозуміло, що вони отримують адекватну відповідь. Це самознищення. Так. От скільки я пам'ятаю, я ж старий совок. Я ще раз показую, дивіться на мене, я старий совок. Так ось, я пам'ятаю, скільки було трендьожу про те, що, ну, про нерозповсюдження ядерної зброї, про те, що, ну, от Індія і Пакистан, так, стали ядерними державами, плювали вони на цей всей договори, на нерозповсюдження ядерної зброї, так само, як Ізраїль.
І казали: ну це все, це кінець світу. Так. Це ще ж у 20 столітті про це говорили. Кінець світу. Так, і Індія і Пакистан почнуть стріляти один по одному ядерною зброєю. Нічого цього не трапилося. Чому? Та тому що аби в Індії була ядерна зброя, вона б стріляла вже по Пакистану. Аби в Пакистана був в Індії, вони б стріляли на зворотньому напрямку. А так як в обох є, то <laughs> нема сенсу, втрачається сенс стріляти один по одному. Так. І це вже цей висновок на прикладі України. Здали ядерну зброю, отримали геноцид. Геноцидну війну ядерної держави. Ну, ясніше показати, я вже не знаю, якому ідіоту <laughs> не зрозуміло, що відбулося і що відбувається нині, і чому воно так відбувається. Так. Тому для України та немає ж іншого виходу і сходу, <laughs> так, або бути знищеною повністю від краю, як кажуть, до краю, або завести ядерну зброю, так, або інші види зброї такого ж типу чи іншого типу. Тому що в нас все бояться, от ми підписали там про нерозповсюдження, та засуньте це все в одне місце собі, що ви підписали. З вами підписали Будапештський меморандум. Де він? З якої дупи цей меморандум стримить? Ми ж знаємо тепер, з якої дупи це все стримить. Так. Так що всі ці речі, вони нічого не варті. Варта реальна сила, так, яка не дозволяє одній державі нападати на іншу і знищувати людей, міста і все останнє те, що відбувається нині в Україні. Я, здається, пояснюю на пальцях елементарні речі. Ні, донині не доходить. Але більшості світу вже дійшло. Або скоро дійде. І нині ми будемо мати масове, так, <laughs> виробництво ядерної зброї неядерними державами донині. Тому що в них перед очима буде стояти приклад України.